Для виконання даної вправи вам знадобиться рол. Ми будемо виконувати згинання, розгинання в нейтральному положенні та розтягнення задньої поверхні стегна. Повертаємося в нейтральну позицію. Створюємо згинання. Відводимо таз, розгинання, висування ліктів вперед. Підйом, опустили. Згинання, розтягнення задньої поверхні стегна. Лікті вгору, підйом, згинання, відведення стегна і розгинання. Виконуємо цю вправу двадцять разів.